В Інгульському районі Миколаєва відкрили ще один пункт незламності. Великий шатер для обігріву будівельники звели усього за два тижні. Тут миколаївці можуть випити чаю або кави, отримати гуманітарну допомогу, підзарядити телефони та вийти на зв'язок з рідними.
Тут є генератор, тут є інтернет, тобто люди тут можуть, можуть прийти, навіть коли немає в них світла, вони можуть сюди прийти і завжди можуть і підзарядити телефон, і отримати інтернет. Тому це такий пункт, який буде допомагати нашим людям в будь-якій ситуації. Також тут установлена мобільна пекарня, яка в день буде виробляти близько трьох тисяч єдиниць хліба.
Встановити пункт незламності вдалося завдяки спільним зусиллям міської ради, обласної військової адміністрації та партнерів. Допомогти зголосилися благодійні фонди «БУДЖАК РЕЛІФ» та ей бі сі.
Николаев son özellikle cepheye en yakın şehir biliyorsunuz.
Ми обрали Миколаїв саме тому, що Миколаїв був прифронтовим містом, і Миколаїв, на нашу думку, це місто, яке найбільш потребувало нашої допомоги. Але в подальшому у нас є плани на найближче, на, на, на найближчий час щодо реалізації подібних проєктів у Херсоні і у інших містах України.
Kimsenin buraya gelmemesi en çok.
До зведення пункту долучилися і народні депутати. Кажуть, спершу партнери запропонували відкрити такі локації в Одесі. Однак після обговорень вирішили, зводити намет будуть в Миколаєві.
Ми дійсно з перших днів співпрацюємо з містом Миколаїв, і голова військової адміністрації Віталій Кім. Йому вдячна дійсно вся Одеса, тому що наші діти могли спати в своїх домівках, спати, можна сказати, наскільки це можливо було спокійно, тому що Миколаїв захищав увесь регіон і Одесу в тому числі. І тоді, коли стала можливість відкрити такий пункт незламності, пропонували нам турецькі партнери, турецькі фонди, пропонували зробити це в Одесі. Однозначно ми сказали, що це потрібно робити в Миколаєві для мешканців Миколаєва.
На локації встановили буржуйки та запаслися дровами, тож в пункті завжди буде тепло. Одночасно тут може знаходитися сто п'ятдесят — двісті осіб. Сьогодні сюди вже завітали перші відвідувачі. Волонтери роздали містянам консерви та свіжий хліб, а ще зігріли запашним чаєм.
Люди тут круглосуточно могут греться, пить чай, заряжаться. Это достаточно большой по объему пункт, это он не маленький, тут порядка там ста пятидесяти — двухсот человек могут находиться.
У Миколаївській обласній військовій адміністрації стверджують, такі співпраці раді.
Незважаючи на всі виклики, ми й далі продовжуємо готуватися і дбати про людей. Дякуємо всім волонтерам і благодійним фондам, які приєднали до цього проєкту і до інших.
Окрім пункту незламності, у співпраці з турецькими та німецькими партнерами на Миколаївщині відкриють медичні амбулаторії у вигляді модульних споруд. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.